Мільярди пенсійний фонд не поверне на
Главу казначейства у Івано-Франківську вітали квітами. Востаннє Тетяна Слюз була на Прикарпатті три місяці тому. Вона очолювала держказначейство двічі – за часів Ющенка і після Революції Гідності.
виникають тимчасові касові розриви, про які я тільки що говорила. Тому у випадку доходи ще у червні-липні місяці річні суми декілька разів бюджету розвитку та власні надходження.
Під час свого виступу посадовець згадала часи, коли на рахунку казначейської служби було сто вісім тисяч гривень.
У державі розпорядників та одержувачів бюджетних коштів всіх рівнів року.
Станом на перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року є сім мільярдів гривень, зазначила Тетяна Слюз.
Тепер декілька слів про закон України. Ми кожного місяця і раніше, і зараз приблизно три-п'ять мільярдів гривень надаємо пенсійному фонду безвідсоткових позичок. Станом на перше грудня заборгованість Пенсійного фонду України перед єдиним казначейським рахунком склала п'ятдесят два і три десятих мільярда гривень. Коли я додам п'ятдесят два і дев'ять, це шістдесят один мільярд. Це в тому числі і неоплачені платіжні доручення за останні шість років.
Глава держказначейства розповіла, що місцеві бюджети, які не встигають виплачувати заробітні плати, беруть безвідсоткові позички у казначейській службі.
Платіжки друкуються в повному обсязі, тому що перший примірник залишається, також прийнятий був. І від того були заручниками місцеві, що бюджети приймаються лише після прийняття закону про державу.
Цьогоріч ця сума становить одна ціла дев'ять десятих мільярда гривень.
В даному випадку почну з ризиків. У випадку. І був ще другий вид позичок, як середньострокові. Станом на сьогоднішній день заборгованість місцевих бюджетів за отримані середньострокові позички склала перед єдиним казначейським рахунком дев'ять мільярдів гривень. Цього року таких середньострокових позичок вже немає. В зв'язку із змінами до бюджетного кодексу вони вилучені з такого поняття, їх немає. Законом про державний бюджет цього року передбачено їх списання. В такому випадку ми пропонуємо, ви подали свої пропозиції до передбачено перелік інформації, яка підлягає та не підлягає оприлюдненню.
Щодо нововведень, то з першого січня місцеві бюджети матимуть право обслуговуватись у державних банках або ж у казначействі.
Що стосується бюджетний процес має певну циклічність. Тобто доходи обліковуються, і держава повинна володіти ситуацією, як використовується кожна бюджетна копійка.
За словами Тетяни Слюз, перевиконання місцевих бюджетів в цьому році в середньому становить сорок відсотків.
Напад запорожці як?
Деякі перевиконали свої річні доходи ще у червні.
У випадку, якщо в першому